Ти приходиш до мене у тихому віянні вітру, і єство все моє наповняється Духом Святим. Водночас можу плакати, і як дитина, радіти, і для тебе подяку у щирій молитві нести. Ти приходиш, і серце любов'ю стає врогате, і, немов у посудину щедро виливаєш свій дар. І, здається, тоді увесь світ я змогла б обійняти всіх прощати і любити, як ти в своїм слові сказав Ти втішаєш Господь у скорботах і переживаннях, так як батько ведеш крізь спокуси у Небо святе. Часом важко буває прийняти твоє покарання, але цим ти свідкуєш, що любиш безмірно мене. Ти приходиш, мій Боже, та часом не так все буває. У щоденних турботах не бачу твій образ святий. І коли я за тілом живу, дух мені знемагає хрест, що даний тобою, так важко тоді вже нести. Коли довго Господь я з тобою немає єднання, ти приходиш у буря життєвих в палючім вогні. І відчувши твій дотик, до тебе біжу з покаянням. О, як добре Господь, що приймаєш в обійми свої, а з обіймів твоїх вже ніхто не спроможний забрати, бо за душу мою ти велику ціну заплатив. Поможи мені, Господи, завжди в тобі пробувати і бути вдячні за те, що провини мої ти простив. Ти приходь, Боже мій, я чекаю тієї хвилини, коли Дух Твій святий наповнятиме душу мою і почую твій голос. Не бійся, я з тобою, дитино. Крізь спокуси життя від до неба тебе доведу. О, як легко тоді знову йти по стежині вузенькій, коли навіть спіткнусь. Ти з любов'ю мене підіймеш. Хай востане мовчать, і співає для тебе серденько, і чекає душа, коли в царство до себе візьмеш.